Коли постійно.
Разом, та. Та нічого, поки були здорові, то трошки було інакше.
Ти собі вже раду дадуть, я так думаю. Дивіться, ми є з прес-служби М Н С. Ми хочемо зробити просто такий якийсь позитивний матеріал про Чи Олешек, вибачте.
Тій бригаді особливо, бо на, вони на, шліфу, на <laughs> снігу накидалися багато кілометрів, навіть не знаю скільки можна самому уявити, навіть не знаю скільки то
Ясно.
Та ми заїхали до Жабиня, то свою, ну, свою швидкою,
кілометрів туди буде.
Угу.
то відразу чоловік з шофером відкидали, накидалися, але так і не виїхали. У дітей шлункові розлади були, температура вночі в дитину одної не спадала, і ми вже вирішили добиратися, тому що педіатра на постійного нема на місці, і маленькі дітки жартувати не годен, а хто знає, яка буде погода далі.
Угу. Угу.
Та ми швидкою виїхали на Зборів, на, через Зборів на Золочів, ну, коло Жабиня ми застрягли. Вже виїхати не могли, відкидали, відкидали, так і не виїхали. Тоді почали викликати М Н С, дзвонили таки на Поморянське.
Угу.
Там машина поламалася, вони виїхати не змогли, ті вже вони передавали, вже не знаю, як там вони вже зв'язувалися самі, передавали, то подзвонили, що Зборівське виїде. Хлопці до нас, до, таки до нас хлопці не добилися, там вже неможливо було заїхати, але вони так молоді, молоді, але добре всі смикалися, зібралися, прийшли швиденько, дітей зібрали, все понесли в снігу вище колін, дітей на руки, ми з сумками і вже до машини десь пів кілометра ми добиралися.
Угу.
Ну, ми тільки виїхали, застрягли знов, сіли. Може, метрів сто від'їхали, знов сіли. Ну, відкидали довго, снігу в купи були такі. Швидко хлопці зреагували, то і так відношення дуже мені сподобалося, тому що хлопці не розгубилися, молоді, молоді, але вже мають досвід непоганий. І хочу подякувати хлопцям Зборівським, щоб вони так не розгубилися, щоб вони нас доправили до лікарні, що ми встигли, що ми з дітьми, Богу дякувати, доїхали, все, ніяких ускладнень, ніяких таких більше заморочок не було, доїхали, все у нас добре.
Угу.
Старша дочка якраз і вчиться в М Н С
М Н С.
Справді?
у Львові, ну.
Так.
А, у Львові, ясно. Ну, чесно, дорозі, я вам справді говорю.
Я вірю.
Ми, ми вже об'їхали всю область отак, знаєте, вдолі поперек. І були вже і в заторах тих.
Розумієш, виходить. Як він би там чуть-чуть, е, ну чуть його би знесло, машину би перекинуло.
Угу.
Ми, ми за вчорашнє.
Може, і нас.
Діти двохмісячного віку, такої, як то казати, то є група ризику, і доставка своєчасно при таких захворюваннях, там одна, одна дитина, температура була, був гіпертермічний синдром, і як би то ні наші, як то казати, працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, вони не доставили, що то і в таких умовах важких, таких надзвичайних, от іменно екстремальних, неординарних, і все ж таки вони доставлені в медичні заклади, то я думаю, то дуже велику роль відіграла. Я хочу казати, на даний час і навіть до вечора стан дітей задовільний. Я хочу казати, там одна дитинка тільки антибіотик. Обійшлося, що антибіотик не призначався парентерально, що ні в яких, як то казати, ін'єкціях, тільки так перорально, через рот.
Угу.
І на даний час їх стан відносно задовільний. Хочу казати, завдяки от іменно такої співпраці, все в тандемі співпраці, так, медичних працівників, медичних, і навіть такі, як то казати, міжрайонний тут получився, тому що діти не з нашого навіть району, ну, отримують тут медичну допомогу. Так, в центральній районній лікарні в дитячому відділенні.
Від львівських рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Поморяни поблизу села Жабиня виїхала карета швидкої допомоги та застрягла. Одразу ж нами було направлено черговий підрозділ до місця події, однак черговий підрозділ у зв'язку з складними снігу, складними погодніми умовами не був, не був, не зміг добратися до даної події. Було прийнято рішення, половину караулу було залишено на розкидання розкопку пожежної машини, а двоє чоловік пішло до карети швидкої допомоги, де, обкутавши дітей до двох місяців одіялами, і було доставлено до пожежної машини. По дорозі назад добираючись з лопатами і е, лопатами і <laughs> натхненням людей, ми таки добралися до Зборівської центральної районної лікарні, де дітей доставлено. На даний час вони знаходяться в лікарні, стан їх задовільний.